Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року віце-президентка США Камала Гарріс взяла участь в двох передачах. Перша передача The View Full Broadcast, а інша передача The Late Show з Стівеном Колбером. Власне, тут ми обговоримо основні тези, які висловила Гарріс в межах цих двох передач. Хочу зазначити, що на цьому тижні Гарріс давала і інтерв'ю, і, власне, були подкасти, і також вона брала участь в ефірах різних ток-шоу. І, власне, тут якраз ми поговоримо про її участь в ефірі The View Full Broadcast і The Late Show. Розпочинаємо з ефіру The View. І тут перше запитання було радше як коментар. Була згадка про дзвінок президента США Джо Байдена до Камали Гарріс в неділю двадцять першого липня. Тоді Байден повідомив про вихід з кампанії. Так? Тобто спочатку він про це повідомив Камалу Гарріс, а далі зробив заяву через лист, де, власне, зазначив, що виходить з перегонів, і ще пізніше він закликав підтримати віцепрезидентку США Камалу Гарріс для здобуття президентської номінації від Демократичної партії. Власне, Гарріс так прокоментувала цю згадку в цьому шоу. Я тоді проводила час із сім'єю. Далі був дзвінок від Байдена, де він зазначив про вихід з кампанії. Я запитала, чи він впевнений у своєму рішенні. Він зазначив, що впевнений, і далі мова йшла про те, що Байден, він поставив інтереси держави вище, ніж партійні інтереси. Власне, наступне запитання було такого змісту. Ви працювали з Байденом чотири роки. Яка найбільша специфічна різниця між вами та Байденом? І тут варто зазначити, що це не вперше, коли Камалу Гарріс запитують про її різницю з Байденом, тобто у роботі, у підходах щодо політики. Власне, Гарріс зазначила, що ми різні люди з Джо Байденом. Я люблю наш малий бізнес, я зробила багато в питанні насильства жінок та дітей, щоб зменшити кількість, так, таких насильств. На що ведуча поставила ще одне запитання в цій категорії.
Чи зробили б ви щось інше, ніж президент Байден протягом останніх чотирьох років? І, як на мою думку, Гарріс дала найбезглуздішу відповідь. Вона була наступна. Немає нічого, що приходить в голову. Я була частиною прийнятих рішень. У нас було досягнення щодо зниження цін на інсулін до тридцяти п'яти доларів. Також у нас було підняте виробництво. Тобто тут хочеться зазначити, що коли політика запитують так про його різницю там з попередником чи з тією людиною, з якою цей політик працював, в жодному випадку не можна говорити, що там нема жодної різниці і що немає нічого, що приходить в голову. Все одно якась різниця, так, вона має бути, бо ви дві різні людини. І, власне, ця відповідь призвела до того, що Дональд Трамп за неї вхопився, як і його напарник Джей Ді Венс, говорячи, що жодної різниці між Гарріс та Байденом немає, і, відповідно, вона фактично виконувала всі ті вказівки, які їй давав Байден. Тобто, я знову ж таки хочу підкреслити, відповідь була, як на мене, абсолютно безглузда. І тут потрібно також додати, що це не вперше, коли Гарріс ставлять таке запитання, і, власне, тут потрібно було, ну, краще підготувати відповідь на це запитання. Далі було запитання, що Дональд Трамп бреше, що адміністрація Байдена Гарріс не допомагає постраждалим районам від урагану Хелін, які є республіканськими, а кошти з цієї допомоги направляються на нелегальних мігрантів. Так? Тобто кошти програми, яка має займатися подоланням наслідків урагану чи інших стихійних лих, так, ці кошти направляються на мігрантів. Запитання було таке, який ефект має ця брехня і чому він це робить? На що Гарріс зазначила, що це верх безвідповідальності, вона була в штаті Джорджія і Північна Кароліна, зустрічалася з постраждалими. Він ставить себе вище так перед постраждалими. Тобто тут, в принципі, відповідь була достатньо чітка, що він обманює суспільство, що кошти направляються на нелегальних мігрантів, а не на подолання наслідків урагану. Наступне запитання було таке. Губернатор штату Флорида Рон Десанті заявив, що не зв'язувався з вами під час будь-якого шторму у штаті з моменту вашого президентства, як віце-президентства. Яка ваша відповідь на це? На що Гарріс зазначила, що вона телефонувала під час шторму як республіканським, так і демократичним губернаторам. Ця проблема, вона не стосується партійної приналежності. Я наголошую, щоб люди дослухались до повідомлень місцевої влади. Вона звернулася до жителів штату Флорида, так зазначивши, щоб вони не ігнорували повідомлення в контексті того, що до них наближається шторм Мілтон. Далі було запитання, чи є у вас пояснення, чому люди підтримують Дональда Трампа, враховуючи його біографічні дані, погляди, загалом такий характер. На що Гарріс зазначила, що є понад двісті республіканців, які мене підтримали. Ми будуємо коаліцію навколо фундаментальних питань. Трамп намагався скасувати вибори у дві тисячі двадцятому році. Це призвело до штурму Капітолію. Нам потрібно рухатись вперед. Далі було запитання, що Дональд Трамп скасував двопартійну міграційну угоду щодо безпеки кордону, але у виборців складається враження, що адміністрація Байдена Гарріс затягувала процес вирішення відповідної проблеми. Чому виборці можуть так себе почувати в цьому питанні? Гарріс зазначила наступне. Після нашої інавгурації ми піднімали законопроект щодо імміграції. Це ніколи не відходило на інший план. Далі була ось ця двопартійна імміграційна угода, яка розроблялась двопартійною групою, але Трамп знищив цю угоду, він не хоче вирішувати цю проблему, а він її заговорює. На своїх мітингах Трамп поширює дезінформацію, знову ж таки вона перейшла до його мітингів, і він принижує людей. Наступне запитання було таке, що у вас за план, який стосується турботи про наших старіючих близьких? Гарріс зазначила, що у моєї мами діагностували рак. Для мене це був особистий досвід, для мене турбота про близьких означає задоволення їх потреб, тобто їжа, одяг та інші потреби. Я пропоную дозволити медичний сервіс для домашнього обслуговування, тобто Medicare. І це, власне, ще одна її нова обіцянка в контексті передвиборчої кампанії. Власне, у подальшому її напарник Тім Волц, губернатор штату Міннесота, він повторить цю тезу під час свого заходу в штаті Невада. Ми будемо вести діалог з фармацевтичними компаніями щодо подальшого зниження цін на ліки, що ми зробили з інсуліном. І в кінці вона повідомила, що у мене в кабінеті має бути представник республіканської партії, про що вона, до речі, говорила в своєму першому інтерв'ю на сі ен ен з Даною Баш.
Ось так завершився її перший ефір на The View Full Broadcast. Тобто тут були запитання щодо імміграції, було запитання з приводу урагану Хелін, запитання з приводу того, як Гарріс дізналась про те, що Байден виходить з перегонів. І, власне, також вони говорили про Дональда Трампа і про турботу щодо старіючих близьких. Тобто охопили такі теми, які, ну, максимально хвилюють американців. Тепер переходимо до її виступу на шоу The Late Show з Стівеном Колбером. Це таке більш комічне шоу, але при цьому тут також можна багато що проаналізувати в контексті політики, те, що, власне, говорила тут Гарріс. Значить, перше питання було таке. Багато людей е, хочуть зміну у політиці. Що буде змінено у вашій політиці на відміну від Байдена? Тобто, знов ж таки, це питання, яке ми чули в межах попередньої передачі, учасницею якої була Камала Гарріс. Ну, то вона тут відповіла, що, очевидно, я не Джо Байден та не Дональд Трамп. Далі вона розповіла про економіку можливостей, у нас нестача житла, я підтримую середній клас. Ну, будемо об'єктивними, конкретної відповіді тут, знову ж таки, не прозвучало. Так, яка конкретна різниця між нею та Джо Байденом? Далі було наступне запитання, що ви можете розповісти своєму напарнику Тіму Волцу про повноваження віце-президента. На що Гарріс відповіла, що віце-президент має багато обов'язків, Тім Волц схожий на простих американців. Але тут потрібно зазначити, що ведучий Стівен Колбер з певною комічністю поставив це запитання так на рахунок повноважень, враховуючи постійні нападки Трампа і Венса на Гарріс, так, що вона те не зробила, те не зробила, але при цьому і Трамп, і Венс, так, вони ж розуміють, які повноваження має Камала Гарріс. Тому прозвучало таке запитання, що, власне, Гарріс може розповісти Волцу про свої повноваження. Далі було запитання таке, що можна зробити в ситуації протистояння Ізраїлю з Хамасом в секторі Гази і ось ця напруга, власне, між Іраном та Ізраїлем. Гарріс відповіла наступне, що вчора, сьомого жовтня, ми вшановували річницю атаки Хамас на Ізраїль. Ми повинні швидко досягти угоди про припинення вогню та звільнення заручників. Це дуже складно, був певний прогрес у цьому питанні. тисяча двісті осіб було вбито в Ізраїлі в момент першого дня атаки Хамасу.
Сполучені Штати Америки не мають опускати рук, а далі працювати над цим припиненням вогню, відповідною угодою. В принципі, це те, що Гарріс повторювала під час своїх попередніх передвиборчих заходів, інтерв'ю та подкастів. Наступне запитання стосувалося Трампа, що він говорить про швидке завершення війни Росії проти України. Він говорить про прихильність до таких диктаторів, як Путін, Сі Цзіньпін, Орбан. Що ви робите з книгою Боба Вудварда? Так? З нею, за нею Трамп провів сім діалогів, так, телефонних розмов з Путіним після відходу з Білого дому. Тобто тут вже обговорюється ось ця книга Боба Вудварда, можливо, ми також її обговоримо, де зазначало, що він проводив телефонні розмови з Путіним навіть після відходу з Білого дому, і що він направляв йому тести на ковід в момент, коли пандемія поширювалася світом, в тому числі у Сполучених Штатах Америки. Гарріс зазначила наступне, я про це чула, Трамп говорить, що він хоче стати диктатором. Трамп за цією книгою таємно направляв тести ковід дев'ятнадцять Путіну. Тоді була потреба в цих тестах. Кожного дня вмирали люди. Трамп направляв любовні листи Кім Чен Іну, він вважає Путіна своїм другом. Наступне запитання було таке, чи програв Трамп вибори у дві тисячі двадцятому році з акцентом на те, що Джей Ді Венс так під час дебатів не зміг дати відповідь на це запитання. Гарріс зазначила таке: коли ти втратив робочі місця, підприємства та програв вибори, хто ти? Ти лузер. Майк Пенс поставив країну вище, ніж партію. Ми повинні ставити країну вище за партію і поважати Конституцію Сполучених Штатів Америки. Далі було запитання, що людям потрібно знати про ураган Хелін та ураган Мілтон, який наближається до штату Флорида. Гарріс зазначила наступне. Люди повинні знати, що ФІМА та люди допоможуть подолати ці негоди. ФІМА – це якраз ця програма, наскільки я зрозумів, за якою йде виділення коштів на подолання наслідків негоди. Я була у Північній Кароліні та Джорджії і спілкувалася з людьми, я розмовляла з їх губернаторами, і це були як демократи, так і республіканці. І знову ж таки вона звернулася до жителів Флориди, щоб вони дотримувалися вказівок місцевої влади. І, власне, ще було одне запитання, воно стосувалося економічного плану Камали Гарріс і її ініціативи щодо справедливої частки оплати податків з боку корпорацій, з боку заможних людей. І питання було таке, хто ваш улюблений мільярдер?
Гарріс зазначила тут наступне: вчителі не мають платити більший податок, ніж мільярдери та корпорації. Я капіталіст, але ми маємо переконати, що кожен сплачує справедливу частку. І це все, що я зміг знайти в контексті цього шоу The Late Show, так яке було опубліковане на YouTube-каналі цього шоу. Ну, висновки знову ж таки наступні. Тут Гарріс говорила про економіку можливостей, говорила про зовнішню політику. Це і війна Росії проти України в контексті Трампа, і щодо Ізраїлю з Хамасом, і також зазначала про програш Трампа у виборах, які відбулись в дві тисячі двадцятому році, і торкнулась теми урагану Хеліна та Мілтона. Це з приводу ось цього шоу, так, де Гарріс взяла участь. Тобто, в принципі, заходи були непогані, але ми знову ж таки констатуємо, що в деяких запитаннях так Гарріс не дає конкретної відповіді, а намагається знову ж таки перейти на заготовлені тези, так, які вона висловлювала під час попередніх передвиборчих заходів. І я раніше зазначав про це, і зараз зазначу, що це є великий мінус, так? Тому що якщо будуть якісь критичні запитання, так, то е, тут недостатньо говорити тими тезами, які ти заготовив. Тому що якщо ми повернемося до передачі шістдесят хвилин, де Гарріс брала участь і давала інтерв'ю, то, власне, коли вона не давала конкретної відповіді на запитання, власне, ведучий ставив уточнюючі запитання, так змушуючи Гарріс все ж таки дати відповідь на те, що він її запитував. І, власне, в межах цих передач теж спостерігалось ось цей відхід від самого запитання і його відповіді. Тут плюс для Гарріс був в тому, що ну, не було прям таких жорстких уточнюючих запитань. Так? А якщо вони були уточнюючі, то це радше вони були такими допоміжними для Камали Гарріс. І, власне, їй потрібно задуматись над цим, враховуючи останні соціологічні опитування, які є не кращими для неї. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити її вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!